Він приїхав, у нього був такий пакет з сухариками і миргородська вода, а в мене була срачка. І він сказав, це тобі допоможе, будь ласка, чувак. Він настільки був простою людиною, що в той самий час сказав мені, будь ласка, отримай мій номер телефону, телефонуй, якщо будуть якісь проблеми. А у дев'яносто дев'ятому, чекайте, чи в дев'яносто восьмому році я перший раз побачив Зволіка у Д К П Т К. Перший раз. <laughs> Да. Да. Я був на концерті зі своїм гітаристом Деном і побачив і подумав, блін, це Кузьма, це Зволік, це якісь нереальні люди-легенди, яких я хочу побачити. Та людина зробила для нашої країни набагато більше, ніж кожен з політиків, кожен з бандитів, кожен з мажорів. То людина найкраща в світі. Але я хочу, щоб ви зрозуміли, що я розумію, що неможливо замінити Кузьму, неможливо замінити Андрія на, е, біля цього мікрофона. Будь це я, Женя Толочний, Олька, або там Аніс, е, Фагот, Положинський, Вакарчук чи Хливнюк. Немає значення. Важливі ці люди, які стояли з ним на цій сцені всі ці роки. п'ятнадцять років на цій сцені. Льоха на гітарі. Оля Лізгунова, бек-вокал. Вадим Колісніченко, барабани.
Ольга Лизунова не настолько старая.
Костян на бас-гітарі. І це є група Скрябін, яка створювала для вас всі ці пісні разом з Андрієм. Дякую, що завітали. Ви найкращі. Мій улюблений листопад, моє улюблене місце. Моє улюблене місто Полтава. Дякую вам.
Саня, друг, я пишу тобі лист, тому що вже давно тебе не чув, не бачив. Сто років вже пройшло з того часу, як ми колись мріяли зібрати наших пацанів на дачу. Кухня в хрущовці, розмови до ранку, форточка прикрита целофановим кульком. Ніколи не кінчалося пиво і таранка, розмови у ларьок із пошмаканим рублем. Давай повернемося у своє місто, з якого втікнути ми захотіли.
Давай одягнемо потерті джинси, яких у школу нас не пустили. Давай послухаємо старі касети, які нас жили і любити вчили. Твої імена згадай всі ще, які порізана швидко.